Гортензія вважається культурою надзвичайно теплолюбної, примхливої і примхливої. Вирощувати яку візьметься далеко не кожен садівник, але між тим, цей декоративний чагарник добре себе почуває і чудово цвіте практично в будь-якому кліматі за умови організації правильного укриття на зиму. Які види потребують укриття? Всупереч загальному упередженню існують і зовсім невибагливі холодостійкі види гортензій. Волотисті різновиди, що відрізняються найбільшою морозостійкістю, можуть без втрат пережити зимову холоднечу до 35-33, тому ніяк додатково вкривати їх на зиму необхідності немає. Деревовидні гортензії переносять мороз трохи гірше, але так як у них, як і у волотистих, квіткові бруньки формуються на приростах поточного сезону, то підмерзання зазвичай на цвітіння великого впливу не робить. Кущі випускають нові пагони і кореневі в тому числі, на яких будуть бутони, тому їх теж не утеплюють, крупнолисті види не витримують навіть незначного похолодання до 5 С і можуть при цьому серйозно постраждати зачатки квіток, що утворилися на торішніх пагонах. Гинуть і цвітіння може не бути зовсім. Такі рослини потрібно ґрунтовно захистити перед зимівлею, щоб уникнути негативних наслідків. Молоденькі кущики будь-яких різновидів, які не досягли трирічного віку, а також свежепосажені рослини вимагають обов'язкової організації зимового укриття. Підготовка гортензій перед тим, як укрити. У комплекс підготовки гортензієвих кущів до зимівлі, крім укриття, входить ще кілька важливих заходів. Обрізка. Деревовидні різновиди, найбільш схильні до побегообразованою, вирізують ґрунтовно, скорочуючи свіжі пагони до 3-4 пар здорових і міцних нирок, незалежно від видової приналежності. З чагарників прибирають зламані, пошкоджені, тонкі і спрямовані всередину гілки. Волотисті види, крім санітарної осінньої обрізки, восени зазвичай не чіпають, залишаючи основну роботу до весни. Крупнолисні гортензії і молоді кущики остаточно підрізають тільки навесні. Зв'язування і пригинання пагонів, щоб уберегти знаходяться на кінцях стебел квіткові бруньки, гілки гортензії необхідно пригнути до поверхні ґрунту, попередньо зв'язавши в пучки. Морозостійкі сорти в цій процедурі не потребують, крім регіонів з суворими кліматичними умовами, мульчування для поліпшення аерації. Ґрунт під кущами розпушують, потім обов'язково мульчують шаром 3-4 см зі скошеної трави, різаної соломи, сухого листя та ін. У посушливу погоду гортензію слід поливати раз в тиждень по 10-15 л на кущ. Приблизно за 2-3 тижні до укриття підгодувати фосфорно-калійними добривами суперфосфат, 30-35 і калію сульфат 15-20 г на кущ. Навіть засохлі шапки суцвіть виглядають дуже декоративно, деякі дачники їх на зиму не обрізають, однак частенько гілки підламуються під вагою снігу, що випав, тому відцвілі шапки все ж краще прибрати. Матеріали використовувані, щоб закрити квіти від морозів. Для зимового укриття гортензієвих кущів використовуються різні матеріали і підручні засоби: хвойний лапник, опад хвойний, соснові і ялинові голки, сухе листя, кленова, дубова, каштанова та ін., неткані покривні матеріали агріл, спанбонд, лутрасил і ін., мішковина, плівка поліетиленова, рубероїд, сітка поліетиленова або рабиця. Однозначно сказати, які з матеріалів краще, неможливо, найчастіше їх застосовують в поєднанні один з одним, щоб зимове укриття виявилося багатошаровим і, як правило, більш надійним. Особливості укриття різних видів гортензії на зиму. Способів укриття гортензії на зиму існує досить багато. Вони можуть варіюватися в залежності від виду чагарнику. Волотистий, витривалі і холодостійкі волотисті види утеплювати потрібно тільки в тих регіонах, де зими суворі або малосніжні. Якщо в зимові місяці температура часто опускається нижче 30, то захист необхідний. Кущі загортають в кілька шарів нетканого агроматеріалу, спочатку щільно стягнувши гілки в один пучок мотузкою або шпагатом. Іноді досить просто добре підгорнути рослина, спорудивши горбок висотою до 20-25 см з перегною, торфу або звичайної пухкої садової землі. Деревоподібний. Деревовидні сорти після обрізки досить важко зв'язати в пучок або пригнути до землі, тому для них краще спорудити захисний каркас там, де сильних холодів взимку не буває. Кореневу систему гортензій утеплюють товстим шаром мульчі 1,5-20 см. У більш північних регіонах зверху встановлюють конструкцію з металевих дуг, товстого дроту або дерев'яних брусків, на яку натягують мішковину або агротканину. Для вірності з приходом морозів закидають снігом. Відео готуємо деревоподібну гортензію до зими. Крупнолистовий, теплолюбних крупнолисним видам потрібно укриття більш ґрунтовне і надійне. Варіантів кілька, гілки притискають і фіксують до землі цеглою, дужками, дошками та ін., розклавши їх в різні боки віялом, попередньо розділивши пагони на кілька частин і обернувши кожну в агротканина. Щоб виключити контакт з ґрунтом, вниз підкладають рубероїд, дошки, фанеру, лапник або інший ізолюючий матеріал. Зверху вкривають будь-яким пропускає повітря агроматеріалом в 3-4 шари і засипають тирсою, листовим опадом, стружкою та ін. Підійде сухий торф, земля або компост. Поверх усього укладають фінішний шар з поліетиленової плівки з проробленими отворами для вентиляції. Навколо куща, пов'язаного в пучок, монтують жорсткий каркас пластикової сітки, рабиці або рубероїду у вигляді циліндра. Він повинен бути вище рослини на 10-15 см. Між стінками і крайніми гілками повинно залишитися не менше 20-25 см. А потім заповнюють ємність листовим або хвойним опадом. Зверху вся споруда прикривають, не пропускає воду кришкою зі шматка пластику, плівки або рубероїду. Поки в саду стоїть плюсова температура, пагони нахиляють до землі і пришпилюють гачками або скобами, залишаючи зазор в кілька сантиметрів. Коли повітря охолоне приблизно до 0, кущі обкладають ялиновим гіллям або засипають сухим листям. Зверху накривають дихаючим агроволокном, потім монтують каркас для другого захисного укриття так, щоб між шарами залишилася повітряний прошарок в 10-15 см. При зниженні температури до 5 натягують поліетилен, гарненько придавивши краю камінням або цеглою. Цей спосіб хороший для рослин з погано гнуться пагонами, які не пригинають. Перед укриттям з крупнолисної гортензії необхідно обірвати все листя, якщо вони не опали самі, залишивши тільки самі верхні, що захищають квіткові бруньки. Відео «Ідеальне укриття для крупнолисної гортензії», нюанси укриття молодих саджанців. Молоденькі кущики і саджанці гортензії вимагають найбільшої обережності і уваги при підготовці до зимівлі. Технологія така, оскільки гілки у молодих рослин ще тонкі, тендітні і слабкі, то укладати на землю їх краще по одній. Акуратно вибираючи напрямок, центр чагарничка засипають торф'яно-земляною сумішшю, тирсою або мохом, формуючи гірку висотою 10-15 см. Поверх висипають сухе листя, рівномірно вкриваючи всі пагони, щоб листя не роздуло вітром, її вкривають ялиновим гіллям. На хвойні гілки розстеляють 4-6 шарів агротканини, надійно притиснувши її по всьому периметру дошками або цеглою. Невеликі кущики я прикриваю старими відрами або каструлями без дна, всередину яких насипаю садовий компост або перегній. З настанням серйозних холодів зверху накидаю хороший замет, навіть в суворому сибірському кліматі рослини прекрасно доживають до весни. Відео, як правильно утеплити молоду гортензію на зиму, коли вкривати гортензію на зиму в різному кліматі. До укривним заходам приступають тоді, коли температура повітря стійко тримається в районі 3-0. Конкретний час проведення робіт безпосередньо залежить від особливостей місцевих кліматичних умов, оскільки клімат на території нашої неосяжної країни дуже відрізняється, то і терміни утеплювальної підготовки гортензії різняться. В південних областях, де осінь м'яка і тепла, а снігу може не бути навіть в грудні, вкривати гортензієві кущі можна до початку листопада у середній смузі, включаючи Москву і Підмосков'я, де вже пристойно холодніше, потрібно утеплити чагарник до середини жовтня. В північних широтах з ранньої і короткої осені, Урал, Сибір, Підготовчі роботи необхідно закінчити до перших чисел жовтня. Правильне і своєчасне укриття кущів садової гортензії, а також грамотна підготовка до зимівлі будуть запорукою того, що рослини добре переживуть зиму і порадують своїх власників розкішним, яскравим і тривалим цвітінням в наступному сезоні.